Трампа намагаються усунути або вивести взагалі з політичної гри.
Трамп такий крутий, що на нього навіть замахи роблять.
Підтримувати Україну потрібно стільки, скільки потрібно.
А що американці говорять взагалі?
Наслідки виборів можуть бути доволі драматичними.
Виборчий градус температури в Америці не падає.
Відсутність відповіді на запитання, яким чином стримати Росію вже в найближчому майбутньому.
Зробити Україну васалом Росії. Чи це також має налякати українців?
Все, що говорить Джей Ді Венс, це не означає, що саме ці ідеї поділяє Дональд Трамп.
Мають бути переговори Москви і Вашингтона. Що тут правда, а що виборчий піар? Ви дивитесь тижневий відеоподкаст «Радіо Свобода. Штатна ситуація». Я Ростислав Хотин. Ну а допомагатиме нам розібратися в штатній ситуації, в американській виборчій ситуації професор політології університету Бейлор в Техасі Сергій Куделя. Сергію, вітаю вас.
Привіт, Ростислав.
Отже, ну вже ніби все ми мали. І зняття Джо Байдена після невдалих дебатів з Трампом, і висунення Камали Гарріс, і перша спроба замаха на Трампа, і колоритні кандидати у віце-президенти, і дебати Дональд Трамп, Камала Гарріс. Ніби все вже було. Але градус, виборчий градус температури в Америці не падає. Чи не так?
Справді так, політична напруга залишається досить високою в Сполучених Штатах. Дебати не внесли якоїсь ясності в політичний розподіл прихильників серед Трампа і Харріс. Вони залишаються приблизно на одному рівні. В багатьох штатах вони мають приблизно однакову кількість прихильників. І на фоні цієї зростаючої невизначеності щодо результатів ми бачимо спалахи політичного насильства. Вони відбуваються на місцевому рівні. Ми чуємо про погрози, які висуваються проти місцевих посадовців в містах, в деяких штатах. Замах на кандидата в президенти Дональда Трампа, він ставить ширше питання про американську демократію і про стан американського суспільства, оскільки такий рівень політичного насильства, він притаманний країнам з слабкою демократією, країнам з певними авторитарними елементами. Однак він є досить унікальний для країн з усталеною демократією, такими, які є Сполучені Штати. Він є насправді наслідком посилення недовіри серед американців до демократичних інститутів і до ключового демократичного інституту, саме до інституту виборів. І, на мою думку, така проблема політичного насильства, вона може суттєво погіршитися в найближчі тижні і місяці, оскільки ми бачимо, як ви кажете, посилення з одного боку напруги, з іншого боку ми чуємо постійні заклики з обидвох сторін до мобілізації своїх прихильників на свою користь і демонізацію своїх опонентів.
І такий хід передвиборчої кампанії, він говорить про те, що наслідки виборів можуть бути доволі драматичними.
Щодо українських аспектів цієї спроби замаху, другої спроби замаху на Дональда Трампа, відомо, що підозрюваний Райан Веслі Рут, він бував в Україні, він брав участь в мітингах на Майдані Незалежності, він також займався, так мовити, вербуванням добровольців, волонтерів для іноземного легіону, який воює за Україну проти Росії. Від нього, щоправда, відхрестилися і іноземний легіон, але тим не менше він закликав допомагати Україні і вважав, що війна, спротив України проти нападу Росії – це боротьба добра зі злом. Як в Америці коментують ці українські аспекти підозрюваного?
Український аспект і його історію, пов'язану з Україною, його активізм в Україні став відомий досить швидко. Буквально за декілька годин після інформації про замах ми побачили на екранах телебачення CNN, інших каналів фотографії Рута на Майдані, на фотографії Рута в оточенні українців. Однак багато хто з спостерігачів в Америці підкреслює інший аспект біографії Рута. Це аспект, пов'язаний з його досить невдалою підприємницькою діяльністю, аспект, пов'язаний з його проблемами з правоохоронцями. Він був неодноразово затримувався американськими правоохоронцями. Він був обвинувачений в спротиві під час арешту, в недбалому ставленні до своїх клієнтів. Отже, він такий був не дуже стабільна людина з дуже таким сумнівним підприємницьким минулим. І, на думку багатьох, саме ця частина біографії Рута, вона пояснює його рішення вчинити те, що він зробив, а саме спробувати, ймовірно, спробувати вчинити замах на Дональда Трампа. Однак, з точки зору республіканців, особливо багатьох прихильників Дональда Трампа, зв'язок Рута з Україною не є випадковим. І, наприклад, Такер Карлсон, ми знаємо, один з відомих медіа журналістів, один з прихильників Дональда Трампа, він каже про те, що насправді зв'язок Рута з Україною підкреслює або вказує на те, що за замахом стоїть глибинна держава. Отже, цей зв'язок, він додає до конспірологічних теорій, які циркулюють в республіканських колах і які вказують на те, що Трампа намагаються усунути або вивести взагалі з політичної гри.
В одному з аналізів про цю спробу замаху на Дональда Трампа доводилось читати, що Україна, мовляв, знову повертається в епіцентр американської виборчої кампанії. Ви погодились би з цим?
Україна залишалася і залишається в епіцентрі американської передвиборчої кампанії. Хоча саме питання зовнішньої політики не є дуже важливим для виборців, але дискусії щодо українського питання, вони досі тривають. І ми бачили, наприклад, появу рекламних роликів від Камали Харріс в окремих штатах, де проживають значна частина українців. Ми також бачили обговорення минулого тижня можливих сценаріїв закінчення російсько-української війни з боку кандидата в віце-президента Джей Ді Венса. Отже, Україна звучить весь час, і це лише підсилює цей зв'язок з Україною Рута. Він навпаки підсилює обговорення України в контексті передвиборчих баталій в Америці.
Зараз справді багато говорять про поляризацію американської внутрішньої політики. От, зокрема, наводять цей відомий твіт в мережі X Ілона Маска, прихильника Дональда Трампа. Він написав: «І ніхто навіть не намагається вбити Байдена Камалу». Потім він сказав, що його неправильно зрозуміли, цей гумор неправильно зрозуміли, він видалив цей допис, прибрав його, але натяк, як на мене, зрозумілий, що Трамп такий крутий, що на нього навіть замахи роблять, а на інших не роблять. Ще була, до речі, заява Байдена і Камали Харріс, заяви окремі з засудженням цієї спроби замаху, але також була і заява самого Трампа про те, що, мовляв, риторика Джо Байдена і Камали Харріс провокує такі замахи на нього. Як з цим розібратися?
Ну, насправді реакція Дональда Трампа на другий замах, вона справді була дуже відмінною від того, як він відреагував на перший замах. Як ми пам'ятаємо, в липні Дональд Трамп закликав американське суспільство об'єднатися, припинити якісь суперечки і ворожнечу. Були такі примирливі слова в його заявах. А зараз ця примирлива риторика, вона абсолютно зникла. Він практично відразу обвинуватив Білий дім в тому, що вони надихнули, як він сказав, Рута на спробу скоїти замах проти нього. І він підкреслює, що те, як його зображають як загрозу для демократії Сполучених Штатів, насправді дає карт-бланш багатьом іншим, тим, хто є його опонентами, до скоєння схожих дій. Серед політичних консультантів Дональда Трампа існує також певне занепокоєння щодо надмірної ескалації цього конфлікту, оскільки це зміщує фокус передвиборчих дебатів на обговорення того, Хто відповідальний за що, за замахи, хто їх організував. І замість того, щоб говорити обговорювати свою передвиборчу платформу, висувати якісь ідеї нових реформ, якісь ініціативи, Трамп змушений ділитися своїми занепокоєннями щодо того, хто може вчинити замах на нього знову. Це, в принципі, може мати досить демобілізуючий ефект на його виборців, на значну кількість республіканців, які можуть бути занепокоєні власною безпекою. Його мітинги тривають, але кількість людей, які приходять туди, може зменшитися через очевидні загрози щодо безпеки. І якщо ядро Трампа, напевно, залишиться йому вірним, вони прийдуть голосувати, то значна частина республіканців може подумати про те, що насправді це не є правильне, що, можливо, це може створити певні загрози для них. Тому існує певне занепокоєння того, що прихильники Трампа можуть не прийти і не голосувати за нього.
Які висновки для себе має зробити секретна служба США, яка має охороняти кандидатів у президенти? Ну це ж, в принципі, ненормально. За пару місяців уже друга спроба замаху на колишнього президента і кандидата в президенти.
Ну, насправді, після першого спроби замаху відбулася суттєва зміна в тому, яку безпеку забезпечують Трампу, збільшилася кількість охоронців. Але, як ми бачимо, цього виявилося недостатньо. Білий дім говорить про те, що для кандидата в президенти це достатньо, що, в принципі, для них не передбачена якась охорона на рівні, наприклад, президента чи віце-президента США. Але багато республіканців і взагалі сторонніх оглядачів закликають Білий дім справді збільшити кількість охоронців, оскільки загалом, якщо це політичне насильство триватиме на такому високому рівні, то репутація Сполучених Штатів опиниться під великою загрозою, репутація держави, яка є демократичною, оскільки ми бачимо пряме втручання зовнішніх чинників у внутрішньополітичний процес, у передвиборчу кампанію.
Міняємо трохи тему, переходимо до іншого блоку. Днями було оприлюднено те, що було названо мирним планом Джей Ді Венса, який є кандидатом у віце-президенти в команді Дональда Трампа. Там він виклав своє бачення, як йому бачиться завершення російсько-української війни. І, зокрема, він говорить про те, що треба створити якусь демілітаризовану зону уздовж нинішньої лінії розмежування, уздовж нинішньої лінії фронту на війні. Він пише, зокрема, він говорив в інтерв'ю, Трамп сідає і каже росіянам, українцям і європейцям: ви, хлопці, повинні з'ясувати, як виглядає мирне врегулювання. І, ймовірно, це виглядає як нинішня лінія розмежування між Росією і Україною, яка стає демілітаризованою зоною. Кінець цитати.
Тобто, фактично йдеться про якесь замороження конфлікту, чи не так? Тобто, що ця лінія фронту, вона заморожується, створюється демілітаризована зона з відведенням там озброєння і таке інше. Вам тут щось ріже око взагалі? Як вам ця ідея?
Ця ідея не є нова, її озвучує Джей Ді Венс, але її озвучували і багато науковців і експертів минулого року, наприклад, була стаття Foreign Affairs. І ця ідея загалом описується як спроба повторити корейський сценарій, тобто сценарій, за яким після тривалої війни відбувається визнання того, що жодна з сторін не може досягнути якоїсь вирішальної перемоги, і за допомогою зовнішніх акторів великих держав, тоді це були Сполучені Штати і Радянський Союз, а зараз це можуть бути Сполучені Штати і Китай, відбувається примирення цих двох сторін, але не примирення як політичне розв'язання конфлікту, а примирення в сенсі визначення, підписання договіру про припинення вогню, який також передбачає певні елементи того, як регулюються стосунки між двома сторонами, відбувається присутність спостерігачів, наприклад, в цій демілітаризованій зоні для того, щоб попередити можливість відновлення військових дій. Отже, цілий пакет дій, пов'язаних з тим, щоб зупинити військові дії насамперед. І це пояснюється загалом багатьма експертами, які відстоюють цю ідею, гуманітарними факторами насамперед. Тобто йдеться про те, що ми бачимо, що велика кількість українців загинуло вже під час війни, і через те, що війна не має якогось швидкого розв'язання, швидше все велика кількість загине і в майбутньому. Тому найкращий сценарій або найкращий з найгірших результатів, які реалістичні з точки зору багатьох аналітиків, це зупинити військові дії зараз і підписати такий договір про припинення вогню.
Коли говорять про демілітаризовану зону, то одразу, звичайно, згадується, як ми вже говорили, корейський сценарій, 38-ма паралель, демілітаризована зона між двома Кореями, південною та північною. Я, до речі, там був колись. От. Але ця зона вже існує понад 70 років, з 1953 року. Фактично заморозиться конфлікт і в Україні може на багато-багато десятиліть, як показує корейський сценарій. Чи це мало би лякати українців? Такі пропозиції Джей Ді Венса.
Насправді це не найгірший розвиток подій. Найгірший розвиток подій може бути в тому випадку, якщо Росія використає цей період припинення вогню для того, щоб відновити свою військову міць, купити собі ще нових ракет в Ірану і Північної Кореї і розпочати новий виток агресії проти України вже в найближчі роки. Попередити це можливо лише двома способами. Перший спосіб – це включити Україну в НАТО. Другий спосіб – це розмістити американські або західні військові бази на території України. Однак ні перший, ні другий сценарій, яким можна попередити майбутню нову агресію Росії проти України, не підтримується ні Джей Ді Венсом, ні Дональдом Трампом. Джей Ді Венс напряму сказав, що ми хочемо зробити Україну нейтральною, і це буде частина домовленостей. Україна має стати нейтральною державою. І, звісно, Джей Ді Венс і Дональд Трамп виступають проти того, щоб розширювати військову присутність у світі, зокрема в Україні, для того, щоб не витрачати ресурси на країну, яка, на їхню думку, не належить до сфери ключових національних інтересів Сполучених Штатів. Отже, мені здається, що ключовою проблемою цього плану є саме відсутність відповіді на запитання, яким чином стримати Росію вже в найближчому майбутньому.
Але дивіться, справді Джей Ді Венс пропонує відмову України від членства в Північно-Атлантичному альянсі. Чи це також має налякати українців? Мало що демілітаризована зона, якась замороження конфлікту, та ще й відмова від НАТО, від гарантій безпеки.
Звісно, і це насправді є демонстрацією того, що для Джей Ді Венса і Дональда Трампа, можливо, цей план – це план вирішення проблеми на період їхнього правління, на період 4 років, можливо, 8 років. Тобто горизонт їхнього стратегування є досить обмежений. Він обмежений їхньою власною політичною кар'єрою. Але вони не дивляться на те, які довгострокові наслідки цей план може нести для України, які ризики для української безпеки він створює. І з цієї точки зору, безперечно, він викликає для Києва, для офіційного Києва і для українців він мав би викликати багато занепокоєнь. Важливо також відзначити, що якщо порівнювати корейський сценарій Україну, то в випадку Кореї йшлося про громадянську війну, яка точилася щодо питання того, якою буде майбутня корейська держава. Ми пам'ятаємо, що сама війна розпочалася після того, як закінчилася японська окупація Корейського півострова. У випадку України йдеться про зовнішню агресію, про агресію однієї держави проти іншої держави. Тому, якщо ми підписуємо договір, який віддає частину територій цій іншій державі, ми фактично узаконюємо такі форми зовнішньої агресії держав, сусідніх держав одних проти інших, і демонструємо іншим державам, що, в принципі, розпочинати розв'язувати нові війни можливо, і вони можуть отримувати певні територіальні зиски з цих війн. Отже, такий план, він матиме ширші негативні наслідки для цілої міжнародної системи.
А ще Джей Ді Венс, говорячи про нечленство в НАТО, додає, що нечленство і в інших союзницьких інституціях.
Про що йдеться? Про Євросоюз взагалі йдеться, про Європу? А як же тоді Майдан в Україні, війна за європейське майбутнє України, членство України, євроінтеграцію в ЄС? Тобто, взагалі, чи він ЄС теж має на увазі, що Україна в Європейському Союзі не повинна бути?
Ну, цілком можливо, ми не знаємо подробиць того, що пропонує Джей Ді Венс. Можливо, він справді говорить про Європейський Союз. Не Джей Ді Венсу вирішувати насправді, чи буде Україна членом Європейського Союзу чи ні, навіть якщо він буде віце-президентом. Але тут також важливо відзначити, що Джей Ді Венс останнім часом артикулює такі радикальні пропозиції, ідеї, від яких іноді дистанціюється Дональд Трамп. Наприклад, під час останніх дебатів Дональда Трампа запитали про те, чи введе він національну заборону, загальнонаціональну заборону на аборти, яку пропонує Джей Ді Венс. І Трамп сказав: я ніколи не говорив на цю тему з Джей Ді Венсом, я не знаю, про що він говорить. Тобто Джей Ді Венс, він має свою аудиторію, він говорить до такого ядра консервативного крила республіканської партії, яка називається МАГА, крило МАГА, тобто крило тих, хто підтримує гасло Дональда Трампа зробити Америку величнішою. Це досить таке своєрідне середовище, досить таке ультраправе середовище. І Дональд Трамп розуміє, що з цим середовищем потрібно говорити, і, можливо, саме Джей Ді Венс є тією людиною, яка апелює до цього середовища на початку, перед виборами, перед самими виборами. Але все, що говорить Джей Ді Венс, це не означає, що саме ці ідеї поділяє Дональд Трамп і що він буде їх якимось чином реалізовувати.
Ще я дивився інтерв'ю генерала Макмастера, він був радником Дональда Трампа, коли він був президентом з питань національної безпеки. Він каже так, він прямо сказав, план Джей Ді Венса – це план зробити Україну васалом Росії. А що американці говорять взагалі? Що опитування говорить? Як цей план, як ці ідеї Джей Ді Венса сприймають американці?
Отже, насправді є певний розкол серед республіканців. Одне з опитувань, яке було проведено в січні цього року, демонструє, що ті республіканці, які підтримують Дональда Трампа, вони значною мірою виступають за припинення допомоги Україні, а інша частина республіканців, вони навпаки розподілені навпіл, приблизно розколоті навпіл щодо підтримки України. Отже, знову ж таки, ядро прихильників Трампа, воно досить скептично настроєно щодо України. Але загалом останнє опитування, яке було проведено в серпні цього року, воно демонструє, що абсолютна більшість американців, понад 60%, вони симпатизують Україні у війні з Росією, вони хотіли би або прагнули перемоги України. Однак існує відмінність в тому, як республіканці і демократи дивляться на допомогу Україні. Отже, коли Виборців запитали, як довго мають Сполучені Штати підтримувати Україну. Більшість демократів, понад 60%, сказали, що підтримувати Україну потрібно стільки, скільки потрібно. Водночас понад 50% республіканських респондентів сказали, що підтримувати Україну потрібно десь приблизно 1-2 роки. Отже, рівень підтримки, з одного боку, всі підтримують Україну, з іншого боку, готовність платити за цю підтримку, вона відмінна в залежності від того, до якого політичного табору ви належите. Але тут важливий ще один нюанс. В цьому опитуванні також запитали про те, наскільки респонденти прихильні до ідеї переговорів. Чи потрібно Сполученим Штатам намагатися організувати переговори між Україною і Російською Федерацією. І в цьому питанні і демократи, і республіканці дали приблизно однакову відповідь. Абсолютна більшість кажуть про те, що переговори варто проводити, і вони прихильно ставляться до ідеї переговорів. І мені здається, що саме на цю думку, на цю інтенцію реагує Дональд Трамп в тому, як він говорить про те, що він збирається посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів і змусити їх домовитися. Камала Гарріс і Джо Байден не говорять про переговори. Ця тема не фігурує в їхніх передвиборчих виступах. Про це говорить лише Дональд Трамп, і він апелює до значної частини американців, які, в принципі, абсолютно не проти того, щоб це відбувалося, як ми бачимо по опитуваннях.
Так, тут якраз говорить, от ви згадали переговори України і Росії, і, так мовити, щоб Америка підштовхувала їх, як бачиться це Дональду Трампу. Але Дональд Трамп молодший, його син, і колишній демократ Роберт Кеннеді молодший, який підтримує Дональда Трампа, вони опублікували статтю, в якій говорять про те, що мають бути переговори Москви і Вашингтона, американо-російські переговори, як покласти край війні в Україні. Тобто Америка і Росія, як покласти край війні в Україні. Що ми маємо? Ми маємо порушення принципу «нічого про Україну без України». Чи не так?
Абсолютно, і це вписується в логіку цього корейського сценарію, про який я говорив, оскільки, як ми пам'ятаємо, коли підписувалася домовленість про припинення вогню для того, щоб зупинити Корейську війну, представники Південної Кореї насправді відмовилися його підписувати. Його підписали Сполучені Штати, але не підписали Південна Корея саме тому, що вони вважали ті гарантії, які були включені в цей договір, недостатніми. Вони не хотіли відмовлятися від тих територій. Отже, корейський сценарій передбачає насамперед певну домовленість між великими державами і нав'язування цієї домовленості тим сторонам, які вважаються слабшими. Проблема, як я вже згадав, в дуплікуванні або моделюванні кінця російсько-української війни за корейським сценарієм якраз полягає в тому, що тоді в цьому випадку зараз Сполученим Штатам прийшлось би домовлятися з агресором, з країною-агресором, дії якої вони неодноразово засуджували. Отже, якщо ми собі уявімо, що Трамп і Венс насправді перемагають, вони приходять в Білий дім, вони все рівно мають продовжувати певну дипломатичну лінію, яку вибудовували Сполучені Штати упродовж багатьох років щодо Російської Федерації. Вони не можуть просто перекреслити все, що говорилося, і позиції, з якими виступали Сполучені Штати на міжнародній арені. Тому певна тяглість має бути присутньою. І мені здається, що ми маємо також досить обережно оцінювати висловлювання сина Дональда Трампа і Роберта Кеннеді, оскільки вони, в принципі, хоча є близькі до Дональда Трампа, але досі залишаються доволі маргінальними фігурами з точки зору впливу на реальну політику. І навряд чи ці ідеї, які вони висловлюють, насправді будуть реалізовуватися, якщо Трамп стане президентом США.
Ясно. Дуже дякую. Допомагав нам розібратися у штатній ситуації американських виборчих перегонах на цьому тижневому етапі професор політології Університету Бейлор в Техасі Сергій Куделя. Сергію, дуже дякую. Це була програма «Відеоподкаст», тижневий відеоподкаст «Штатна ситуація» від Радіо Свобода. З вами був Ростислав Хотин. На все добре.